Ухилянти більше не студенти. У вишах України масово відраховують чоловіків призовного віку. Відстрочку втратили здобувачі освіти, які у такий спосіб хотіли уникнути мобілізації. Чи торкнулося це Прикарпаття, наша Ольга Бабенко з'ясовувала.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають.
Такі відео в перші тижні вересня масово почали поширювати у соцмережах. Тоді за одні парти з першокурсниками сіли чоловіки призовного віку. А це проблема, кажуть в Міністерстві освіти і науки України.
Ми не сміємо дозволити, щоб вища освіта використовувалася не за призначенням. Коли метою вступу в університет перестає бути набуття компетентностей, вища освіта делегітимізується. І це найгірше, що може з нею статися.
І саме через це в українських університетах почалися масові відрахування студентів після 30. Лише з квітня по серпень цього року можливість здобувати вищу освіту втратили понад 23 тисячі чоловіків.
Причини відрахування – неуспішність, неявка на заняттях, інше. Безпосередньо за результатами перевірок Державної служби якості освіти відраховано 5805 здобувачів. Решта – за результатами роботи внутрішніх систем забезпечення якості освіти самих університетів.
Такі перевірки проводили і в кількох вишах Прикарпаття, зокрема в Івано-Франківському національному медичному університеті.
Порушень не було виявлено в нас такої вікової групи, яка би порушувала ступінь здобуття освіти або мала там більше 25. Хотіла звернути ще увагу, що особливістю вступу на медицину і стоматологію є обов'язково прохідний бал з НМТ 150 балів. Тобто люди, які не отримують цей прохідний бал, доступ до професії такої, як медицина, стоматологія, не мають.
А обліком усіх призовників в університеті займається військово-мобілізаційний відділ. І цього року його працівників навіть включили до приймальної комісії.
Мужчини повинні були подати свої військово-облікові документи. Якщо, наприклад, віком до 25 років це є призовники, але вони могли мати, хтось мав приписне посвідчення, а хтось міг мати військово-обліковий документ, вже тимчасове посвідчення, оскільки він непридатний. Але в будь-якому випадку якийсь документ повинен був бути.
Студенти старші 25 років здобувають освіту й в університеті короля Данила. Приймали їх туди на рівних умовах з іншими абітурієнтами.
Поступили у нас усі, хто спробував поступати, хто мав можливість поступати і хто хотів поступати. Ті особи, які мали право на освіту, вони поступили і далі продовжують у нас навчання згідно вимог. Вони не дивилися на відстрочку, їм треба диплом, їм треба знання по цій освіті.
В Прикарпатському національному університеті, за словами ректора, перевірки не було. А от в університеті нафти й газу коментар щодо цієї ситуації впродовж 2 діб ми не отримали. Однак деякі чоловіки призовного віку все ж можуть навчатися в університеті, пояснюють юристи. Це ті, хто здобуває рівень освіти вищий, ніж попередній. Наприклад, магістри, які до цього уже мали диплом бакалавра.